Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі. То в Україні будемо говорити прямо зараз. З ким? З Володимиром Цибулько. В незвичний час. Ну, слухайте, все одно, це якщо не екватор тижня, то такий апогей. Апогей, кінець тижня. Тому проговоримо про важливі політичні події під призмою Володимира Цибулька. Слухайте, давайте, я не знаю, про моді ми вже сьогодні говорили. Давайте поговоримо у загальному. Слухайте, на всьому цьому тлі. Ми пам'ятаємо, що Путін хотів, казав, що так, він готовий із реалій на землі сідати за стіл переговорів, і все вони готові. Але слухайте, що я побачив? Змінилися трохи реалії на землі, і що? І вони вже не готові до переговорів. Що що та, ну а що ви смієтеся? Ну от ми з вами це побачили. Чи ні? Чи таємно все ж таки щось там ведеться, якісь діалоги?
Ну, тут треба розуміти, Путін сам усунувся, але доручено послу Росії у США Антонову пригрозити Києву. Тобто він сказав, що буде помста, що Путін вже ухвалив помсту. Ну, яка в Путіна помста? Путін мстив. Ми нічого злого Росії не зробили, а він вже нам мстив. Тому лякати нас голою дупою, ну, хай полякає ще раз. Просто я думаю, що на кожну їхню погрозу Україна має чим відповісти, і ці відповіді стають все дошкульнішими.
Так чи інакше, День прапора у нас сьогодні. У них він був декілька днів назад, якщо я не помиляюся.
Ну, але половина населення Росії думала, що День прапора – це День прапорщика.
<laughs> Ну, це не виключно, це не виключно. Слухайте, а що ви думаєте, цікава мені ваша думка, це ЦРУ, ну це ЦРУ планує переворіт в Російській Федерації. Що там, якось ситуація змінилася, що вони дозріли до цього? Вони там наполягають на тому, що ФСБ, там Патрушев це на себе тягне, там оця вся історія. Що ви думаєте, там вже все так настільки погано, що про це можна говорити, чи я не розумію?
Ну, це ЦРУ може планувати заколот, якщо воно має підкупленим всю російську еліту. А так, взагалі-то, будь-які заколоти – це внутріелітний конфлікт. Причому тут ЦРУ?
Заколот – це внутріелітний конфлікт, і він дуже заколотники, ну, буває, заколотники опираються на зовнішню, так би мовити, силу, а на якусь зовнішню підтримку. Але, як правило, це частина еліти, яка, ну, бачить, що ситуація наскільки погіршила, що необхідно якесь втручання. От і все. Тому в цьому сенсі, коли Кремль верещить про те, що ЦРУ планує заколот у Росії, він визнає свою неповносправність, калікуватість.
Угу. Угу. Окей. Слухайте, ваша думка стосовно, там ще лякають люди, ми сьогодні по лякалкам. Підемо, чим лякають? Лякають виборами в Німеччині, альтернативою для Німеччини, зменшенням надходжень, нам фінансування оцієї всієї історії. Чи загрожує нам ця історія? Я не думаю, слухайте, бо вони там так чи інакше, їхні військові постійно одні, от дійсно, хто каже, строки змінюють, але кажуть, що ми будемо воювати з Російською Федерацією, потрібно до цього готуватися 3-5 років, але ми будемо, ну, тобто вони якось це стверджуючи говорять, навіть якщо там це просто якась риторика. І от я думаю, що на тлі цього там, чи може змінитися? Альтернатива для Германії щось змінить?
Ну, треба розуміти одне, що коли нас лякають, наприклад, зменшенням з боку Німеччини, то нас лякають минулим, бо майбутнє зводиться до іншого. Майбутнє зводиться до того, на арештовані активи Російської Федерації випускаються облігації, і на ці облігації кредитується Україна.
Ага.
До речі, те, що верещить Гетманцев про необхідність збільшення податків, це гра на око. Насправді для України відкриті величезні кредитні лінії. От, наприклад, нагадаю, відкрита кредитна лінія 50 мільярдів євро. І ці кредити забезпечені якраз арештованими активами Російської Федерації. Тобто, якщо хтось розігрує сценарій для створення такої нервозності соціальної, ну то хай. Мене в цьому випадку єдиний марафон не в стані пояснити суспільству, що лякати нас нестачею фінансів не варто, тому що якщо закінчаться ці фінанси Російської Федерації, будуть знайдені арештовані активи олігархів російських за кордоном. І вони теж підуть на покриття видатків України на війну.
А вони відчувають це самі олігархи російські. От вони та з грошима мають справу, і вони наперед ризики розуміють. Ну, і у них є аналітики, які їм кажуть, що там, товариш, ти наступний.
Твої, ну не ти так, твої гроші. Ти так не потрібен їм, а от твої гроші дуже потрібні в Україні. Дуже. І вони, бо я так думав, чого вони там заметушилися, оці Манзурови, Шмансурови там, і всі інші. Що вони хочуть, хто на них тисне, а вони наперед, вони знають, чим ця вже історія, <laughs> якими кізяками пахне. Слухайте, а що це таке наше Міністерство єдності? Що це таке Міністерство єдності, якесь буде створене, ну, чи збираються створити, яке допоможе що займатися от правами українців в всіх інших країнах? Я не знаю, як це корелює ось з діями про невидачу документів і паспортів, як оце міністерство. Що ви думаєте, Міністерство єдності, що воно, як воно буде об'єднувати?
Ну, влада вже створила Міністерство підлості. Міністерство, воно Міністерство підлості. Ну, а тепер ще лишилось Міністерство єдності. І ще Міністерство потужності, потім потужної єдності і об'єднуючої потужності.
Мгм.
Насправді ідея будь-яке породження нових бюрократичних, вони лише ускладнюють прийняття рішень. Взагалі, функціональність державного апарату полягає в прозорості і зрозумілості його дій.
Мгм.
Коли починають заплутувати, вигадувати ну, такі заковиристі назви, хочу нагадати, що, наприклад, юстиція по латині – це справедливість. І в Польщі міністерство називається Міністерство справедливості.
Мгм.
А в нас міністерство називається юстиції. А є в нашому Мін'юсті справедливість? От хто мені скаже?
Не для всіх.
Ну,
Не для всіх.
нема для всіх нема справедливості в Міністерстві справедливості. Тому Міністерство єдності теж буде не для всіх, тільки для своїх. Тобто це буде місце для працевлаштування, надання контракту з державою для своїх кишенькових дружків, особливо зараз, коли таке міністерство незрозуміле, то воно спочатку створює апарат і прожирає гроші.
Мгм.
Нагадаю, що Зеленський починав свій похід у владу з злиття і поглинання міністерств. Тих міністерств, які були, по суті, сертифіковані Європейським Союзом в часи Порошенка. Чому? Тому що тоді фактично міністерства із розподілювача фінансових потоків перетворювалися у служби аналітики і прогнозування, і формування політики галузі, а не розподільчі установи по фінансових потоках.
Мгм.
От, ну, у нас показово є Міністерство аграрної політики. Чому в нас з аграрною галуззю все більш-менш? Тому що формується політика, а не діляться.
Мгм.
От в цьому сенсі, що буде ділити Міністерство єдність? Розподіляти єдність?
Ну там у нас, ну, слухайте.
Єдність буде розподіляти. Це вони вміють. Тобто вони можуть, ну, скажімо так, асфальт єдності можуть віртуальний центр національної єдності через спільно із Міністерством цифровізації, і там буде виділено мільярдів 20, наприклад, на ці роботи. І це ні грошей, ні віртуального музею, ні віртуальної структури, нічого. Просто галяк і все на виході. Це все, я б сказав, створення фантомів, розвішування якихось гірляндочок на ялиночках в надії, що ці гірлянди не погорять до і будуть світити на Новий рік. Ну, така це дивацька поведінка,
Пілорама нова якась, я бачу. Пілорама.
насправді це дуже давній прийом, це стратегема, яка зводиться до створення хибних мети.
Угу.
Виконувати поточні справи Зеленський, ну це ж, ми ж вже університет президентський створили, правда? Мільярд дерев висадили, тепер лишили обсадити ще другий мільярд.
Мегавати, ще мегават.
А, ну да, що ж.
Мегавати.
Я думаю, я пропоную об'єднати Міністерство енергетики і єдності, і єдність обраховувати в мегаваттах.
Мегават. <laughs> Добре, що не в джоулях.
Так.
Окей, слухайте, потім що цікавого у нас тут сталося. А, побачив, ну я не знаю, ну, чи там мені, може, ви чули, бо вас запитаю. Є такий законопроект 11379 про заборону мобілізації з 18 до 25 років. Так ось цей законопроект відхилили на голосування. Ну, але тут з різних процедур може бути відхилили, бо і так зрозуміло, там, що не проголосують за те, щоб мобілізувати з 18 до 25 років, або ні, або тримають цю опцію. Що думаєте? До речі, його хто відхилив? Це саме цікаве, хто відхилив. Хто відхилив? От хто обіцяє, що такого не буде, я вам скажу, <laughs> той і відхиляє закон про те, щоб такого не було. Розумієте, як воно відбувається?
Ідея існування влади реальних проєктів, ну, реальної якоїсь стратегії родити, то вони грають у стиль «купи козу, продай козу». Тобто вони спочатку людям створюють проблеми, потім позбавляють цих проблем рукотворних і видаються за велику перемогу. Єдине, це суспільству доводиться платити величезні гроші на утримання держапарату імені Зеленського, тому що зарплати чиновників зростають, утримання помічників депутатів зростає, Ну і найдивніше, що за гроші на школу і на оборону, але на держапарати, на дороги, де крадуться неймовірні суми грошей, ці гроші знаходяться.
Ну окей. Слухайте, мені цікава ваша думка. Зараз ось кажуть, що ось, ну, їх називають група Новінського. І от кажуть, що їх потроху ну, обнуляють. Там туди ж і Ахметова, і от і Шмигаля, і всіх, от кому разом із Шмигалем комфортно зараз. Що ви думаєте, чи дійсно відбувається оця процедура зараз?
Якщо оцінювати голосування проти російської церкви закону,
Угу.
ніби накльовується начерк такої конфігурації коаліції єдності і створення коаліції, ну і відповідно коаліційного уряду. Але ж тоді Зеленському доведеться поділитися владою, і нова владна команда розпочне з розслідувань попередників, дій попередників, що, по суті, ну, веде до арештів найближчого оточення Зеленського. Якщо Зеленському особисто треба вижити і ну, не взяти на себе повну всю ну, 100% відповідальність за провал оборони перед агресією і тому подібне, бо дуже неспроста Камала Харріс нагадала про те, що за 5 днів до нападу на Україну на Мюнхенській конференції вона особисто попереджала Зеленського про напад. Що нам говорила влада?
О.
Буде День єдності, нікуди не йдіть, сидіть по хатах і все. Ну, по суті, остання заява, оця заява Камали Гарріс, вона попередила Зеленського, дозволяє, в принципі, правоохоронним органам відкривати кримінальну справу про непопередження за
Шашлики, да, я пам'ятаю. О, це серйозна історія, це одне із питань. Слухайте, тут я взагалі немає, та от слухайте, там сценаріїв в кінці, я не, знаєте, я не бачу золотого шляху. Там в кінці погані сценарії. Якщо навіть все, що могло врятувати, це перемога. На оцій хвилі, як серфінг, ну можна було виїхати. Але ми вже бачимо ситуацію складну на фронті, і як воно може бути. Розумієте? Тому я не бачу там добрих сценаріїв по виходу. Але мені хочеться, слухайте, ну вони ж також це бачать і готуються, чи ні?
У випадку, чим би не перемога нічого не пише. Перемога – це перемога, за перемогу треба нагородити, а за руйнування обороноздатності агресії треба покарати.
Угу.
І взаємозаліку тут не буває. Це ситуація, яка не передбачає взаємозаліку, бо первинна була здача обороноздатності.
Первинна задача обороноздатності. За неї треба спочатку покарати. Якщо потім передбачається нагорода, то, ну що ж, вона передбачається. Але хіба би амністія в зв'язку з перемогою дозволила списати частину, не провину, але частину. Все одно за цими людьми залишається шлейф довічний осуду.
Ну і наостанок, я не знаю, ви бачите, да, чистки у ТЦК йдуть. Збирають, зливки збирають, вершки, вершки, вершки збирають, там, де от того мільйону, того, того. Ну все ж, ну ви ж слухайте, там хто калькулятора має, він може підрахувати, про які там суми взагалі в загальному розрізі йдеться. Бо я ще раз, я от там так періодично з паном Віктором Бобиренка, також ми спілкуємося, і от він каже, що я, якщо не бачу, що щось далі продовжується, то це вся вертикаль працює. Ну тут заносять знизу, всередину, всередину, наверх, така історія. Так чи інакше. Мені от цікаво, що це за чистки СБУ от, проти ТЦК? Що це за стадія?
Враховуючи те, що бюрократично-економічно передбачає вилущування щурів, які ну, невчасно відносять наверх.
<laughs>
По-перше, яка виникає, що вилучили тих, хто
Не заносить.
Так, хто
А знаєте, у мене, почекайте, у мене навіть є теорія. <coughs> Питали мене, <clears throat> чому? По-перше, там суми, ви бачили, 38 тисяч за білий білет, 38. Ну хто, слухайте, в країні 6% більше тисячі доларів зарплату у нас у всіх отримує. Тобто, ну, була якась такса, був потік, потім він в обхід поставив свою таксу, потік перепинився, гроші тепер тільки йому, і отако зменшився, ба більше. Тобто він франшизу не витримує франшизи оцієї, яка забезпечувала потік. Може так, слухайте? Дійсно?
До речі, дуже легко вирахувати ну, ті центри комплектації, в які торгують. Це за принцип ну, бусифікації інвалідів, хворих, тому що коли вони, ну, скажімо, розпродають велику кількість білих білетів, їм треба чимось компенсувати. І справді, ну, інвалідами, і їх напаковують. Цих інвалідів дуже швидко повертають, але звітність закривається. Тобто вони, ну, від сили там місяць можуть бути десь на полігоні, і командири, які їх приймають у свої частини, вони бачать, що їм прислали просто не функціональну людину. Оце і є маркер, по якому можна вирахувати, де торгують білими білетами. Бо їм же треба замістити тих, з кого вони злупили бабліще, кимось.
І це, до речі, по Одесі було дуже чітко видно. Там був воєнком Борисов, і коли ну, він один з перших, так би мовити, потрапив в поле зору своїми іспанськими вілами, дорогими автомобілями, родиною і подібне. Ну, а потім пішло. І хочу нагадати, що це ж затримання не обласних воєнкомів, це затримання Бориспільського і Бучанського. І мільйон доларів кешом 1 200 000 доларів у заначках по будинку.
Бучанського.
Це що таке? Це просто, чесно кажучи, ну там на Львівщині, наприклад, донька одного з воєнкомів вдалося купити, здається, 5 будинків довкола Львова. Ну, там не всі добудовані, але придбала. Ну, така от версія. Так що це все цікавезне, але ж це свідчення якості держапарату Зеленського. Тому що ми бачили велике будівництво. Історія з великим будівництвом, крадівництвом, вона просто зашкалила. Ну і воно пішло-поїхало. Ну, якщо, наприклад, крадуть на Охматдиті, потім крадуть на меморіальному
Кладовищ, цвинтар, так.
А потім ще одна історія. Наприклад, тут в Києві скандал, такий В'ячеслав Гузь, начальник Київського міського і обласного об'єднаного управління держміграції, його звинувачують в тому, що якимось російським кримінальникам українські паспорти.
Ага.
Причому колотнеча йде другий місяць, ні керівництво держміграції, ні він сам позицію свою зрозуміло пояснити не може. В них якесь питання, якесь... Та зробіть, це ж нормально, ви можете аргументовано розповісти, що це нападки, нічого цього нема, нічого цього не трапилось. Навпаки, створюють якісь конфліктні ситуації із блогерами, із медійниками. Це все нагнітається, нагнітається. Вони самі запустили, так би мовити, маховик.
Нагнітається.
Ну, почув у того ж Бобиренка вчора історію, що вони вже розкручують маховик, тобто сварку з медійниками, з якою вони переможцями не вийдуть. Ну, якщо вони почнуть тягати по судах блогерів або медійників, то ця спільнота докопає до 25-го коліна. Хочу нагадати, що Соколюк, попередній керівник всієї служби міграції, по-моєму, був засуджений місяць тому якраз.
Ну, не допрацьовує Міністерство щастя. Бачите, міністерство.
Ну,
Ще не всі.
економіка
До речі, там цікавий момент. Ну, я просто от помітив. Пам'ятаєте, у часи Радянського Союзу була історія там «Спасибі товаришу Ленін за наше щасливе дитинство». Я не дуже люблю ці історії ось про культ особистості. Слухайте, але воно таке все, от, знаєте, тут не потрібно, тут дуже тонка грань, розумієте? Не потрібно з цим гратися в цю історію, ба більше не. Я розумію, що зараз, ну, я не знаю, така собі історія. Слухайте, дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Якщо ми щось забули, то люди обов'язково заходьте на ресурси.
Останок, коли згадали про Міністерство, то ледь не для половини населення щастям було, якби все оточення Зеленського пересадили в тюрму. Може в цьому ідея Міністерства щастя? Може,
Весна прийде. Пам'ятаєте, да?
так, Міністерство єдності об'єднати з Міненерго, то Міністерство щастя з Міністерством внутрішніх справ.
О, це серйозна заявка на перемогу. Дякую ще раз. Якщо хтось що забув, якісь питання, заходьте, задавайте пану Володимиру на його Цибулька Live, Цибулька ТВ і Цибулька Talk. Як що хтось володіє англійською мовою, то please welcome туди. Ще раз дякую, бережіть себе і до наступної зустрічі, пане Володимире. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.